Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття аплікація. Ану нагадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, малята, зараз весна. Ми з вами вже малювали гілочку дерева, на якій з'явилися перші бруньки. Після того, як бруньки розпустяться, з'являться перші листочки, а на квітучих деревах розпустяться перші квіточки. І ось сьогодні я пропоную зробити аплікацію квітучого дерева. Для цього нам знадобиться картон коричневого кольору, вирізані з паперу маленькі листочки та маленькі квіточки. Також нам знадобиться клей, пензлик для клею та скотч або степлер. Малята, починаємо працювати. Батьки допомагають. Беремо, кладемо долоньку на картон та обводимо її. Ось так. Вирізаємо долоньку ось таким чином. Починаємо працювати. Змащуємо клеєм все наше дерево ручку. Ось так. Так нам буде легше приклеювати дрібні деталі. Ось так, ретельно-ретельно. Тепер беремо наші зелененькі листочки та хаотично приклеїмо їх на наші пальчики гілочки. Та поряд з листочками приклеїмо наші білі квіточки. Малята, ви можете виготовити цілий квітучий сад.
Вже майже закінчили. Подивіться, яке гарне дерево в мене вийшло. Тепер оці кінці треба закріпити скотчем або клеєм. Ось, подивіться, я вже закріпила. І ось так гарненько воно може стояти. Малята, я чекаю на ваші роботи у Classroom та Telegram. На все добре!